Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Захід дозволив, щоб рашистам фактично зійшла з рук їх терористична операція з підриву дамби Каховської ГЕС. Сьогодні вони вже атакували Дніпро ГЕС. А їх російські аналітики на каналах-мільйонниках пишуть про те, що недостатня міра і щоб загнати Україну в блекаут, треба бити по АЕС, пишуть журналісти видання «Інформ Напалма». І нагадаємо, що Каховську ГЕС вони підірвали задовго до будь-яких атак по їх НПЗ. Тобто це їх цілеспрямована терористична діяльність з метою знищення України, створення екологічних катастроф і будь-які інші засоби геноциду. Чи мають право політики США чи будь-хто інший в таких умовах вимагати від України не оборонятися і не завдавати ударів у відповідь? Якщо Україні не будуть давати зброю для високоточних ударів, то рано чи пізно настане точка напруги, при якій українці перейдуть до атак об'єктів країни-агресора всіма доступними засобами, не рахуючись тим, чи призведе це до екологічної катастроф і аварій на російських ГЕС, АЕС чи інших точках. Бо якщо цивілізованість при захисті від агресії країни-терориста РФ перестає приносити хоч якусь користь, а стає виключно стримуючим фактором, тоді переходять до інших методів боротьби. Тому Заходу краще не шантажувати Україну затримкою допомоги, а зважати, що ця війна може перейти в зовсім іншу фазу. В той же час професор Зіновій Бібрецький пише наступне: хоча б ООН блазені заберуть, поки буданги піддюнькають, законна військова ціль, її необхідно знищити. Про будівництво залізниць окупантами на півдні у Дніпровську ГЕС влучили 8 ракет, ГЕС-1 не працює, ГЕС-2 в критичному стані. У разі прориву дамби це призвело б до серйозної техногенної катастрофи, як після підриву Каховської ГЕС. Тисячі гірників застрягли під землею на Дніпропетровщині без електрики, півмільйона харків'ян без світла. Кримське місто досі працює. Росія подала заявку на Раду ООН по питанню про постачання зброї Україні. А єнетряпці ООН не на часі. Це ж не шофер шерфра. Гундоскіна випустить черговий гундосік про те, як ми страшно помстимося, а потім вночі розіб'ємо їм шибки в якомусь офісному центрі. Що там пишуть з другого фронту в Токіно. Перш за все, треба зрозуміти нарешті, що ви наробили у 19-му році своїм вибором, а все інше – то наслідки цього вибору. І на союзників кивати не треба, якби поцоблазені слухалися, що каже робити США і союзники, а не клали на них те, чим НЛО грало на роялі. ПС, може, під час війни варто не пиздіти направо і наліво про те, як у нас все хоч поржать, та як зростають надої і відсоток жирів у маслі. Джерела пишуть, у Залужного вже звернулися до партнерів. За кожен день зволікання з надання Україні озброєння українці платять кров'ю і своїми життями. Сьогодні ми стали свідками чергового етапу російського терору. Понад 60 дронів камікадзе типу «Шахед» і майже 90 ракет різних типів були випущені на об'єкти критичної інфраструктури нашої країни. Цілями нападу були електростанції, лінії енергопостачання, греблі ГЕС, Житлові будинки, тролейбуси і звичайні мирні люди. У результаті відважного захисту наших силових підрозділів вдалося знищити 92 повітряні цілі, зокрема 55 ударних БПЛА типу «Шахед», 37 ракет. Кожен наш військовослужбовець виклався на максимум, щоб захистити наше небо та мирне життя наших громадян. Але цього замало для українців, які гинуть під уламками російських ракет. Нам потрібно більше для захисту. Закликаю наших партнерів докласти максимум зусиль, щоб прискорити процес надання Україні необхідного озброєння. Нам потрібно більше ракет, більше зброї, більше систем, щоб захистити наше небо вже зараз. Ми готові прийняти виклик і перемогти. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.